Друзі, вітаю! Слава Україні! Ось такий у нас на сьогоднішній день автопарк воєнної техніки. Navara повністю готова, підварили раму, піднята автівка, ми вже її раніше робили. Коротше, через нас вона пройшла, піднята, рама, все зроблено, все, коротше, окей. Далі, ось приїхала Navara на фарбування в чорний мат. Вони виглядають по висоті однаково, тому що тут е, стоїть вже теж проставка. Ми тут встановлювали проставки перед та зад сорок міліметрів. Тут е, з Європи вже встановлена проставка, он вона. А в нас ось вона червоненька. Далі. А по задку, по задку ось так виглядає. Ось так виглядає. Зад сидить нижче. Тому що, тому що, капець, повітряна тривога. Тому що а, тут ресора вже в іншу сторону вигнута. Без проставки. Тут ресора, по-перше, під заміну, нова, і встановлені нами теж проставки. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. А тут <clears throat> нема проставок, і вони в іншу сторону вигнуті. Так, Nissan Navara на фарбування. Так, процес підготовки до фарбування автівки в чорний мат. Обклеїли, фари полірнули, відполірували, матуємо, обезжирка і фарбуємо.
Так, друзі, автівочку пофарбували. Nissan Navara. В чорний мат. Він ще підсихає, тому блищить. Але підсохне і буде матова. Ось тут вже трошки підсихає, але ще ні. Ну, ось так виглядає. Автівка фонду Big Help.